Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами досліджувати розділ «Дізнаюся більше про іменники». На початку нашого уроку пригадаємо, а що таке іменник? Іменник – це частина мови, яка іменує або називає предмет і відповідає на запитання «хто» або «що». На минулих уроках ми з вами досліджували назви істот і назви неістот. Знаємо, що до істот належать назви тварин і людей, усі інші слова – це неістоти. А на минулому уроці ми з вами досліджували власні та загальні назви. Пам'ятаємо, що прізвище, імена, по батькові людей, клички тварин, назви країн, сіл, міст, вулиць, гір, річок, морів – це власні назви. Їх ми пишемо завжди з великої букви. Загальні назви даються багатьом предметам. Їх ми пишемо з малої букви. Наприклад, гори, Карпати. Слово гори – це буде загальна назва, а Карпати – це вже буде власна назва, тому що це назва гір. Наприклад, кішка, мурка. Кішка – це буде загальна назва, тому що кішок багато, а мурка – це вже буде власна назва, тому що це її кличка. Розгортаємо свої робочі зошити і записуємо сьогоднішнє число 15 січня. Класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка сьогодні складатиметься з 10 словникових слів. А що це саме за слова? Пропоную вам їх відшукати. Отже, діти, відшукайте 10 словникових слів і запишіть їх. Перше слово записуйте з великої букви, всі останні з маленької через кому. В кінці поставте крапочку. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Справилися? А тепер перевіримо. Я буду називати слово, яке відшукала я, а ви знайдіть його серед своїх слів та перевірте правопис. Апельсин, горизонт, гармонія, асфальт, космонавт, абрикос, велосипед, директор, фермер, вокзал. Якщо всі 10 слів записані правильно, порадійте своєму успіхові. Ми з вами продовжуємо, діти. Нагадаю, що сьогодні ми працюємо з власними назвами, а саме пишемо з великої букви власні назви. Працюємо в підручнику сторінка 81, вправа під номером 1. Разом з однокласниками розіграйте сценку. Я вам пропоную текст прочитати. Отже, в головних ролях у нас Гаджик, Щебетунчик, Читалочка та Родзинка. Друзі, а ви знаєте, хто такий Сергій Корольов? Я думаю, це космонавт. Ні, це конструктор космічних кораблів. На його ракетах літали в космос перші космонавти Юрій Гагарін, Павло Попович та інші. А ще Сергій Корольов наш земляк. Так, адже він народився в Житомирі. У цьому місті є музей космонавтики і справжній космічний корабель. Мені дуже хочеться там побувати. Натисніть на паузу і прочитайте цей текст самостійно для себе. Відчуваю, діти, що вам би і самим би хотілося б теж віртуально побувати в цьому музеї. Тож вирушаємо в нашу подорож. Сідайте зручненько.
Космос і все, що з ним пов'язано, це те, що завжди викликало інтерес. У Житомирському музеї космонавтики можна більше дізнатися про всесвіт. Що ж цікавого тут є? Справжні шматочки метеорита, технічний зразок супутника та велетенський космічний корабель. Музеї показують один з унікальних експонатів.
Справжній космічний корабель «Союз-27», вірніше те, що від нього залишилось після посадки на Землю.
Тут можна роздивитися спускний апарат космічного корабля, а ще є макет лунохода 2.
Це натуральний такий технологічний макет, абсолютно натуральна величина, всі розміри, як той, який був у 1973 році на місяці і пройшов 37 кілометрів. Ну, зараз вже кажуть, що 39. Оці колеса унікальні, вони зроблені в місті Харкові, на тій самій лінії, де робили колеса для знаменитих велосипедів Харків.
Звісно, тут є екіпірування космонавтів. А ще можна побачити, що їдять астронавти. Зрозуміло, що мало хто зможе побувати у космосі. А ось дізнатися, який там аромат, може кожен відвідувач музею.
Були зібрані із скафандрів космонавтів, які виходили в відкритий космос молекули. І парфумована компанія Стіва Пірса з партнерством з НАСА зробила ці аромати.
А це не простий прапор України, адже він побував у космосі з американським астронавтом. У музеї можна дізнатися більше про літак «Мрія».
Розроблено у 80-х роках минулого століття. Він призначався для доставки важкого космічного корабля багаторазового використання «Буран». Ось ви бачите макет «Бурана». І в 88-му році «Мрія» здійснила свій перший політ. У 89-му році він доставив на Байконур, на космодром Байконур, космічний корабель «Буран». І взагалі планувалося так званий повітряний старт. Можна ближче подивитися фотографію, що передбачав повітряний старт. Замість першого ступеню ракети-носія використовувався літак «Мрія». І космічний корабель «Буран» повинен був стартувати з нього. Ну, потрібно сказати, що проект «Буран» не був реалізований, а «Мрію» почали використовувати вже в Україні для доставки вантажів. В 2009 році цей літак був занесений в книгу рекордів Гіннеса. Саме цей літак був знищений під час першої атаки Російської Федерації на Гостомель. Але ворог знищив літак «Мрію», але не українську «Мрію», тому що «Мрію» українців знищити неможливо.
Це лише частина експонатів. Музей тривалий час не приймав відвідувачів. Нині ж двері відкриті. Тому житомиряни та гості міста знову можуть побачити унікальні речі та дізнатися цікаві факти про видатних особистостей. Крім того, до Дня космонавтики тут влаштовують День відкритих дверей.
Дуже цікаве відео ми з вами щойно переглянули. Сподіваюся, у вас склалися приємні враження. А ми перейдемо з вами до письмової роботи. Вправа під номером 2. Прочитаємо завдання. Випиши з розмови друзів власні назви, підкресли в них орфограми. Нагадаю, власні назви – це імена, прізвище, по батькові, клички тварин, назви річок, назви планет, вулиць, гір, міст і країн, так і так далі. Отже, з того тексту, який ми з вами опрацювали, нам необхідно виписати власні назви. Запишемо посередині вправа 2. Так. Друзі, а ви знаєте, хто такий Сергій Корольов? Чи є в цьому реченні слова, які є власними назвами? Сергій Корольов, тому що Сергій – це ім'я, а Корольов – це прізвище. Записуємо з великої букви Сергій.
З великої букви прізвище Корольов. Кома. Я думаю, це космонавт. Є в цьому реченні власні назви? Ні, немає. Ні. Це конструктор космічних кораблів. В цьому реченні є слова, які є власними назвами? Немає. На його ракетах літали в космос перші космонавти Юрій Гагарін, Павло Попович та інші. Юрій Гагарін, так, тому що Юрій – це ім'я, пишемо з великої букви. А Гагарін – це прізвище. Теж пишемо з великої букви. Кома. Повертаємося до речення, яке ще є власні назви. Павло Попович. Пишемо з великої букви Павло. Це ім'я, тому це є власна назва. Попович. Теж це власна назва, тому що це прізвище. Попович. Так, ставимо кому. А ще Сергій Корольов наш земляк. Знову Сергій Корольов, але так як ми з вами вже записували ці назви власні, ми вже записувати не будемо. Так, адже він народився в Житомирі. В цьому реченні є слово, яке є власною назвою. Житомирі. Чому? Тому що це назва міста. Виписуємо Жи. Виписуємо так, як в тексті. Жи, то, ми, рі. У цьому місті є музей космонавтики і справжній космічний корабель. Є в цьому реченні власні назви? Немає. Мені дуже хочеться там побувати. Теж немає, тому ставимо крапку. Ще необхідно підкреслити орфограми. Нагадаю, що орфограма – це буква або частина слова, яка перевіряється за правилом. Є правило, що власні назви ми записуємо з великої букви. Отже, велика буква С в слові Сергій – це буде орфограма, підкреслюємо.
Велика буква К в слові Корольов — це буде теж орфограма, тому що в власних назвах ми пишемо з великої букви. Так. Також в цьому слові є орфограма, буквосполучення м'який знак О. Підкреслюємо. Далі Юрій — орфограма Ю, велика буква, Гагарін — орфограма Г, велика буква, Павло — орфограма велика буква П во власних назвах, Попович — велика буква П і в слові Житомирі велика буква Ж. Діти, запам'ятайте, власні назви пишемо з великої букви. Тепер я вам пропоную виконати вправу для розвитку міжпівкульних зв'язків. Підготуйте або два олівці, або ручки, те, що у вас є на столі. Ваше завдання – повторювати уважно те, що буде демонструватися на екрані. Головне, звертайте увагу на грифель, так, як розташовані олівці. Ну і так само можна замінити ручкою. Тож, будь ласка, виконаємо цю вправу.
Так, молодці, справилися? Добре. Вправа для закріплення, вправа під номером 7 на сторінці 81. Пригадай 5 імен і прізвищ відомих людей України, запиши, хто ці люди. Підкресли власні назви. Зразок: Леонід Каденюк – перший космонавт Незалежної України. В цьому реченні власні назви – це Леонід – це ім'я, Каденюк – це прізвище, і Україна – це назва країни. Тому ці слова пишуться з великої букви, і ми їх підкреслюємо. Ваше завдання – пригадати 5 імен і прізвищ відомих людей України, а якщо важко це буде зробити, ви можете переглянути відео, яке я додам до класруму. Це для вас буде як помічник. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!